Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема буде такою глибинно українською, тому що мова буде йти про українські прізвища, як вони виникали, як вони історично з'являлися, як вони утворюються та з чого походять. Загалом ми сприймаємо прізвище досить так буденно. Ну, тобто воно завжди нам належало, ми його завжди знали, якось воно виникло. Але насправді, щоб прізвищу закріпитися, це треба було пройти величезну купу подій, якихось історичних змін, міжпоколіннєвих змін, аби зараз ось тут бути до вас дотичними. Тому сьогодні ми поговоримо більше про українські прізвища, але перед тим я би хотіла попросити вас поставити лайк на це відео, підписатись на цей канал, лишити коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну, а ми починаємо говорити про українські прізвища. Давайте розпочнемо цю пригоду в світ українських прізвищ з історії виникнення. Загалом, перша згадка такого поняття, як прізвище в українській історії і в історії українських прізвищ, датується десь шістнадцятим століттям. Однак зміст ту пору був дещо інакшим, тому що е, слово прізвище використовували як на позначення е, вашої фамілії, так і як синонім до слова прізвисько. Тому що це був спосіб розрізняти людей, які мали однакові імена, за якимись зазвичай зовнішніми ознаками. Наприклад, було, було в селі три Івани. Один Іван жив за церквою, то його прозивали за церковний, другий Іван був е, високим, то він так і лишився Іван Високий, ще якийсь Іван е, був, наприклад, ковалем, і його так і прозвали Іван Коваль. Тобто такі були зовнішні ознаки, за якими вирізняли людей, які мали однакові імена, і якраз саме з прізвиськ походять прізвища. Застосовувати родові прізвища в офіційному діловодстві почали лише згодом. З самого початку родові прізвища мали переважно багаті люди. Люди, які мали якесь майно, люди, які мали великі статки, маєтки, якісь бояри, магнати, купці. Тобто вони використовувалися здебільшого в досить такому поважному середовищі. Проте з часом е, з'явилася потреба також і документувати звичайних людей, яким зазвичай не надавалися прізвища в якомусь такому більш офіційному форматі. І вже з сімнадцятого століття ледь не всі українці почали мати власні прізвища. Все почалося загалом через Запорізьку Січ, тому що багато прізвищ з'явилося саме в цей проміжок часу, дуже багато людей подавалися в Запорізьку Січ, і треба було якимось чином їх документувати, і тому люди брали собі певні прізвища для того, аби було їх легше ідентифіковувати.
І вже ем, в такому більш звичному форматі, дуже поширеному, прізвища закріпилися десь в дев'ятнадцятому столітті. Уявіть собі, до дев'ятнадцятого століття прізвища не були аж настільки поширеним явищем. Проте я хочу зупинитися та поговорити саме про Запорізьку Січ. Хочеться наголосити на тому, що більшість українських прізвищ виникло саме на Запорізькій Січі. Сюди часто стікалися люди зі всіх куточків країни, це були навіть багато хто саме втікачів, і для того, аби їх було легше, точніше важче знайти, вони змінювали свої справжні імена та прізвища на е, інакші. Вони часто вигадували це або в жартівливій формі, або е, ці прізвища нові були пов'язані з ем, зовнішніми ознаками, місцем народження, родом діяльності, рисами характеру. Е, Таким чином вони ніби набували своє нове я в Запорізькій Січі під новим іменем та прізвищем. Що цікаво, це не тільки було таке, що від прізвиська люди йшли до прізвища, але було і навпаки. Нерідко козаки самостійно змінювали свої прізвища саме на прізвиська. І це насправді досить кумедно, що це і в зворотньому порядку теж відбувалося. У списках козаків після Зборівської угоди тисяча шістсот сорок дев'ятого року особливо багато прізвищ було на закінчення «енко». У Київському полку тисяча шістсот п'ятдесятого року таких прізвищ було аж шістдесят відсотків. Саме тому прізвище з закінченням «енко» є досить популярним в Україні. Прізвища часто розповідали, чим займався їхній власник, який в нього був рід діяльності, або ж, наприклад, висвітлювали походження цієї людини. Наприклад, якщо це були росіяни, то було прізвище Москаль. Якщо білорус, називали там прізвище Литвин. Також було прізвище Ляховчин від поляк. Арнаут, Венгерський, Чехович, Швед, Німець. За назвами національностей загалом було багато прізвищ, місцевостей тощо. І це насправді теж такий досить цікавий феномен, тому що в запорізькому війську було досить багато різних національностей. Це завжди було таке мультикультурне середовище, і, власне, це навіть прізвища демонструють, що середовище було досить різноманітним. Прізвища також могли вказувати на те, що людина могла навіть не бути певної національності, але, наприклад, прибула звідкись. Наприклад, москаль – це не обов'язково завжди саме росіянин. Це просто могла людина, яка побувала в Москві, повернулася, і вони так е, кумедно в жартівливій формі дали прізвище Москаль. От, тобто теж це треба враховувати.
Про те, як же саме формувалися українські прізвища, за яким принципом вони утворювалися. Є певні алгоритми, за якими це відбувалося. Перший алгоритм, принцип – це за іменем батька. Наприклад, Петренко – син Петра, Іваненко – син Івана. Могла бути професія, наприклад, Шевченко від шевця, Коваленко від коваля. Також було і місце проживання як ознака утворення прізвища. Наприклад, Гайовий – той, що живе біля гаю, Дубовий – той, що живе біля дубу. І також, звісно ж, були якісь ем, фізичні ознаки, які впливали на те, як формується прізвище. Наприклад, Слабченко – син Слабкого, Сліпченко – син Сліпого. Давайте поговоримо зараз про суфікси детальніше, які вказують на походження. Походження – це переважно від батька, від дідуся або якогось іншого предка. Переважно все ж таки від батька. Це найпоширеніші в Україні прізвища, які утворюються найчастіше. Вони показують, від кого походить людина. Наприклад, Петренко – Данилюк, син Петра, син Данила. Або ж можуть бути пестливі форми, наприклад, Петрусь, Данилко, Петрик. До цієї ж групи належить і прізвище на ов, Ф, наприклад, Михайлов, Петров, Андреєв. Утворення таких прізвищ пов'язано з тим, що в Російській імперії треба було уніфіковувати е, і в офіційних документах робити прізвища більш притаманними саме російській мові. І тому Петров – це те саме, що і Петрів. Просто ці суфікси є не настільки притаманні росіянам, е, і ми модифіковуємо такі прізвища. Попри це, е, ці суфікси присутні і у болгар, у македонців, і часто трапляються в українців, тобто це не тільки російська річ, але саме зміна до цих суфіксів пов'язана з тим, що нам треба було уподібнювати українську вимову і українське написання прізвищ на російський лад. Всі ці прізвища, які ми з вами обговорювали, зазвичай асоціюють як феномен саме Наддніпрянської України. Але це не зовсім вірно, тому що прізвища, наприклад, на Енко-Єнко, вони з'явилися ще задовго до часів Козаччини і не були особливістю лише Наддніпрянської України. Популярності вони здобули завдяки літературі, поезії, історіям про Козаччину. І ці прізвища існували не тільки на Наддніпрянщині, але також і на заході України. Навіть за Карпатами, на території сучасної Польщі та Словаччини вони існували. У документах вони також з'являються ще аж в п'ятнадцятому столітті. Тобто, знову ж таки, всі прізвища, про які ми сьогодні говоримо, вони не є феноменом виключно Наддніпрянської України. Також варто знати, що суфікси енко, єнко, юк, ук є, по суті, однією природою. Просто вони Виникали в залежності від того, до якого слова чи до якого імені додавали ці суфікси. Тому що, наприклад, від імені Бойко не можна утворити прізвище Боєнко або Боенко. А ось Бойчук можна, воно звучить більш притаманне українській милозвучності, українському правопису і більш органічно виглядає. Тож, підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що всі прізвища, про які ми сьогодні говорили, вони дуже мають давню історію, вони тягнуться вже не одне століття, вони виникали не локально групуючись десь, тому що часто вважають їх суто наддніпрянськими. Вони були поширені на ширшій території України, та й не тільки, і насправді виникали набагато давніше, ніж прийнято вважати. Також я раніше згадувала, що є прізвища, які формуються, використовуючи рід діяльності людини, або її ремесло, або її професійну діяльність. Ці прізвища з'явилися якраз з прізвиськ, які люди давали е, певним особистостям. Наприклад, коваль, скрипаль, за відповідно професією коваля та скрипаля. Може бути також те, що людина робила щось в громаді, наприклад, ткач чи палій прізвища, які утворилися якраз від того, що людина або ткала щось, або палила, наприклад, там траву палила, чи займалася ще якимось іншим палінням. І з цього виникло прізвище Палій. До таких прізвищ іноді додавали і інші суфікси, які утворювали нову форму. Наприклад, Кобзар – Кобзаренко чи Палій – Палійчук. У результаті ми маємо дуже багато різних прізвищ, але найпоширеніші з них – це якраз ті, що вказує, від кого людина походить, тобто прізвища, які утворюються від походження. Але дуже часто якраз ці всі прізвища, вони між собою десь перетинаються, або просто мають інший суфікс, або мають трошки інше утворення. Остання група суфіксів, яку я згадувала, це суфікси, які утворюються від того, звідки родом людина, або де вона жила. Такі прізвища могли мати як шляхетні люди, так і прості селяни. Найпоширеніші суфікси – це «ський», «цький», «зький». Якщо це шляхетне прізвище, як, от, наприклад, Вишневецький, або Шептицький, або Хмельницький, то воно зазвичай вказують на назву роду або маєтка, що належав цій родині. Наприклад, Вишневецький з роду, що володів Вишнівцем. Якщо ж прізвище, наприклад, носив звичайний селянин, воно могло вказувати на місцевість, звідки він родом. Наприклад, Полтавський з Полтави, Уманський з Уманя, Житомирський з Житомиру. Суфікси «ець», «єць» також дуже часто вказують на походження людини. Наприклад, Коломієць з Коломиї людина, або Грабовець з Грабова, Донець теж прізвище, десь місцевість біля Донця.
Також іноді використовували просто прикметникову форму, наприклад, яровий, той, що живе біля яру, або гайовий, що живе біля, живе біля гаю. Тобто це теж було таке означення місцевості, яке використовували саме в прізвищах. Також був ще, наприклад, такий письменник, як Загребельний, той, що живе за греблею. Теж прізвище утворюється з місцевості. Отже, ми говоримо, що прізвища з цієї групи дуже часто нам розповідають про те, звідки саме походить людина географічно, або звідки походить родина певної особистості. Проте як же далі формувалися українські прізвища? Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть через історичні обставини українські прізвища набували нових модифікацій. Давні шляхетські дворянські українські прізвища вони поступово зникали. Представники старих боярських або козацьких родів вони втрачали свій статус і ставали простими селянами. Після поразки Мазепи частину прізвищ навіть на офіційному рівні забороняли, і тому люди брали нові та простіші. А за царя, царя Миколи Першого почалась взагалі політика зрівняння шляхти з простим народом, тому прізвища на «ський», «цький», «ський», тобто ті, якраз про які я говорила, які вказують на певну шляхетськість, вони часто змінювалися на інші прізвища, які мали суфікси «чук», «юк», «енко», для того якраз аби спростити е, прізвища. Не варто забувати, що прізвища з українським корінням, вони згодом набули російського вигляду. Їх адаптували під е, російське, російський правопис, російську мову, проте використовуючи походження та словотвір саме український. Наприклад, прізвища такі як Грицьков, Кравцов, Тімков, хоча звучать по-російськи, вони походять від саме українських слів. Також з'явилися нові форми слів, наприклад, Апанасенко, Коваленков, Шевченков, Ткаченков. Це все українські прізвища, але видозмінені під впливом е, і адміністрації саме Російської імперії. Коротко кажучи, прізвища в Україні вони формувалися під впливом е, історії, соціальних змін, переселень, мовних контактів, е, різних утисків мов. Е, проте саме Запорізька Січ стала такою кузнею багатьох назв е, і м, такою колискою українських прізвищ. Проте ем, трошки пізніше вже імперська політика їх переписала іноді майже до невпізнавання. Але це важливо закріпити в голові, що якраз більшість українських прізвищ е, вони або отримали своє походження, або взагалі повністю творилися саме в Запорізькій Січі.
Дякую вам величезне, що подивилися цей випуск. Я сподіваюся, що він був пізнавальний, цікавий, корисний. Я ще раз закликаю вас поставити лайк, підписатися на цей канал, лишити коментар, зробити всі ці звичні речі, які просувають подібного роду контент. Ну, а я дякую вам за розмову та до наступних розмов.